Раз, два, три.
Всім привіт!
Всім привіт!
Зараз ми знаходимося у новому житловому комплексі в районі Оба, який відкритий для отримання ВНЖ.
Поряд з ним є державна лікарня, стоматологічна лікарня та великий магазин «Метро», там, де є все для вашого життя.
Зараз я вам покажу дуплекс 2+1, 130 квадратних метрів.
А я квартиру формату шоурум. Як може виглядати ваша квартира?
Унікальний житловий проект від LUNAR INVEST Construction. Всього 1 кілометр до моря. Інфраструктура комплексу має відкритий басейн, зону відпочинку, дитяча ігрова кімната, сауна, джакузі, тренажерний зал, масажні кімнати. Квартира 130 квадратів, має два поверха з чистовою обробкою та повною готовністю до проживання. В квартирі вже є вбудована кухня, три санвузли та вихід на балкон з кожної кімнати. Квартира має зручні та широкі сходи, які додають зручності та комфорту. На другому поверсі розташований гостьовий санвузол. Дві окремих кімнати, одна з яких має власний санвузол, ідеальне планування для комфорту всієї родини.
А зараз ми потрапляємо в квартиру з вбудованою кухнею, апартаменту формату 1+1, де аж 55 квадратних метрів. Купили квартиру, а решту зробимо ми. Дизайн, меблі, комплектація, післяпродажний сервіс – все під ключ. Якщо вам сподобалось наше відео, вподобайка, підписка та колокольчик, щоб нас не загубити.
Якщо вас зацікавила наша пропозиція, чекаю ваше повідомлення на WhatsApp.
На WhatsApp. <laughs>